Друзі, всім привіт! В даному відео коротенький огляд ось такої самої дешевої машинки для стрижки, яка продається на Aliexpress. Вона коштує порядка сто сімдесят гривень. Я її брав без упаковки, вона так дешевше коштує. І покажу, що тут є. Тут є насадки шість, дев'ять, це дванадцять. І ще є насадка три міліметри. Як знімати ось ці от самі, так сказати, для того, щоб ми могли, не знаю, там в носі використовувати, нам потрібно зняти ось цю от саму верхню кришку. Вона знімається разом з лезами, і я довго заморочувався над цим, не міг це зробити. Зараз покажу, як це робиться. Ось тут ззаді просто потрібно придавлювати. Продавлюєте ось так, і вона випадає. І хочу сказати зразу, що тут є один мінус. Сам моторчик, який крутиться, ось він, я навіть покажу, зараз включу. Він знаходиться зверху. Якщо неакуратно вдягати, от на прикладі ось цієї насадки для носа, тут видно, що вона просто кругла, ось це от заокружність має бути ось тут. А оці от конструкції, вони призначені для того, щоб відштовхувати, щоб вона плотно сиділа на... Ну, сама насадка плотно сиділа. І зараз покажу, як її вдягати. Дивіться, я от оцю найважче вдягати. Накидую наверх і одночасно і давлю вниз, і давлю, і давлю ось сюди, от, ну, по цій частині. Тут потрібно доволі сильне зусилля прикладати. І от таким чином вона одягається. От вона працює, працює доволі потужно, от, але знімати і одягати, скажімо так, не дуже просто. Якщо ви хочете, до речі, ось цю от зняти, можете ще ось так взятись рукою і прокрутити трішки. Вона теж зніметься, але, бачите, більш треба зусиль надавати, ніж з попередньою насадкою. Ось. Ось ця насадка — це для стрижки, вона, в принципі, по розміру менша, і вона якось проще одягається. Просто накинули ось сюди, тому що тут немає ніяких заусениць, немає ось цієї окружності. Накинули і ось просто придавили знизу. Все. Продавили, але ж, кажу зразу, бачите, в мене там, ви, в принципі, можете регулювати. От зараз видно, вона ходить. Якщо я зніму, ось ці от штучки підігну, то, ну, назад підігну, то воно буде противагу силі давати більшу, і вона буде неподвижно триматися на машинці. Далі, ось ця насадка, вона взагалі якась безкорисна. Я її розбирав, тут вона, чесно, вона взагалі не бриє. Тут яка система? Ось ці от штучки дві збоку. Це такі фіксатори, які дають можливості спадати самій насадці. Тобто тут іде насад, насадка в насадці. От.
Там іде пружинка, я її зафіксував, не знаю, в мене вона дуже погано працює, вона абсолютно майже не бриє, тільки дере, ну, може вам, вам пошкодити волосся і вашу шкіру. Тому я її взагалі не використовую, просто показую, як її користуватися. Значить, я вже розповів, тут така пружинка, на ній ставиться фіксуюча пластинка. Пластинка має попасти в центр пружинки, і після цього одягаєте ось цю от конструкцію. До речі, ця конструкція теж одягається теж тільки однією стороною. Не можна на, наоборот перевернути, вона буде висіти неправильно. І одягати її найтяжче. Я її, чесно кажучи, не використовував. Я використовую або ось ці, або для носа. Все. Тому, якщо ви хочете купувати ось таку машинку, враховуйте ось ці от нюанси, що оці заусенці, які тримають насадку на самій машинці, вони мають певні недоліки, такі як шат при роботі машинки. От я зараз дів той шат, який я вам вже показував. Давайте я покажу тепер, як ця от робить сама машинка. От вона, бачите, трещить. Якщо я прижму, буде робити нормально. Тобто сам механізм, сам механізм, який от всередині тримає цю насадку, потрібно відігнути, і потім вона перестане тріщати. Покажу, як зробити, щоб машинка при роботі не створювала додатковий набридливий ось цей от гул. Ви можете просто ось тут взяти ось так, ну, не знаю, ножик, можете якусь желізну штуку взяти і трішки підігнути. Підгибаєте вниз, сміло надавлюєте. Не знаю, воно наскільки тут кріпке. От, з двох сторін. Ось так я надавлюю. От, і тепер берете саму насадку. Ось наша насадка. Ну, якщо ви її вже вдягнете, вона не має так сильно торохтати. Бачите, вона вже не торохтить. Просто підгинаєте, і вона буде нормально, комфортно працювати, без гудіння. Ще хотів додати, друзі, що ось тут в цієї машинки є батарейка. Ви можете цю батарейку замінювати, якщо вона у вас, звісно, поламалася. Тут батарейка на три вольта, ді сі п'ять вольт, це потрібна зарядка, один ампер потужність, ви можете тут бачити, Made in China, і ось задня частина. Сама зарядка, гніздо ось так виглядає, трішки якось незрозуміло. От, але, в принципі, сюди входить зарядний пристрій, точніше, кабель зарядний, зарядний пристрій тут в комплекті не надається, тому вам потрібно використовувати свій. Ось я ж кажу, тут написано ді сі п'ять вольт, тобто при п'яти вольтах ви можете зарядити цю машинку і її користуватися. Єдиний плюс, те, що я знайшов, звісно, це те, що ви можете поміняти ось цю батарейку на нову. От, і у вас буде машинка знову працювати як нова. Якщо ви хочете щось якісне, звісно, треба брати щось набагато дорожче.
І, до речі, ще хочу сказати, що тут вібраційний мотор, є роторний, є вібраційний. Просто це потрібно знати, що вібраційні вони більш малопотужні, от, але у них більш проста конструкція, а роторні вони більш потужні, вони бриють, скажімо, з більшим зусиллям. Якщо волос у вас більш товстий, то ви можете використовувати саме їх. Краще використовувати саме роторні. Це вібраційна, як я сказав, вона добре бриє в носі, доволі потужно. Але для того, щоб збривати волоси, краще купувати саме роторні машинки. Я маю на увазі, якщо ви використовуєте її для стрижки, то це роторні машинки. Для бриття в носі вона ідеально підійде. І зараз я вам покажу, як загалом бриє машинка. Вона, звісно, тут, якщо ви почуєте, трішки захльобується. Тобто там, де багато волосся, машинка відпрацьовує на троєчку.
Ну, машинка справляється непогано.
Ну, така нова, нормально. Ну, заїдає, да, в деяких місцях. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк і не забувайте підписуватись на мій канал.